Незабаром настане велике свято – Великдень. Це свято завжди настає навесні. Люди готуються до нього, прибирають гарно в хаті, печуть смачний хліб, паску, фарбують та розписують яєчка. Багато людей на це свято йдуть до церкви, несуть святити паску, яйця, потім приносять їх додому і починають сніданок з того, що принесли. Коли люди йдуть до церкви, то чують, як там дзвонять дзвони. Запрошую вас помиритися, щоб ніколи не сваритися, бути добрими і чемними. Озирнися навкруги, дружать в річки береги, вітерець голубить квіти, бавляться довкола діти. Годі сердитись, покладемо сварці край. Бачиш, іграшки сумують, навіть фарби не малюють. Помиримося швиденько, буде знову веселенько. Ти не ворог, я не ворог, нам сваритись просто сором. Помирились, помирились, щоб ніколи не сваритись. Я козак, і ти козак, я вояк, і ти вояк. Щоб в бою стояти мужньо, ми повинні бути дружні. Ми хоробрі вояки, побратими козаки. Дві подружечки зажурилися, дві подружечки посварилися. Тобі яблучко, мені грушечка. Не сварімося, моя душечка. Тобі яблучко, мені зернятко. Не сварімося, моє серденько. Мир миром, пироги з сиром, варенички в маслі, ми дружечки красні. Помирімося. Дай скоріш мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізин, мізин, мізинець, помирив нас, молодець. Добре, що ми помирилися, то тепер можна й потанцювати весело. Навесні всі люди виходили на вулицю, раділи теплому сонечку і танцювали. Дуже полюбляли водити хороводи, танцювати в колі. Давайте і ми затанцюємо.
Писанки візьмемо і по колу ми підемо. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, і по колу ми підемо. Вгору писанки піднімем і постукаємо ними. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, і постукаємо Ми присядемо гарненько і постукаєм тихенько, тук-тук-тук, тук-тук-тук, і постукаєм тихенько. Писанки ми заховаєм, мов зайчата пострибаєм, скік та скок, скік та скок, мов зайчата пострибаєм.
Погляньте, які гарні писанки та крашенки. Розмальовують їх так гарно тільки в Україні. Коли яйця фарбують в один колір – червоний, синій, жовтий, тоді їх називають крашанками. А коли розписують різними візерунками, тоді називають писанками. Діти, а ви любите казочки? Я знаю казочку про писанку. Хочете послухати? Тоді умощуйтеся зручніше, слухайте уважно. Одного разу курочка знесла яєчко, таке гарне, біленьке. Бабуся побачила, поклала його до кошика, щоб зробити писанку, а сама пішла до хати. Яєчко не захотіло лежати в кошику і покотилося. Тут його побачило каченя. Каченя здивувалося та й питає: «Що це за диво таке?» А яєчко говорить, що бабуся його до кошика поклала, щоб воно писанкою стало. А каченя каже, щоб писанкою стати, треба спочатку тебе пофарбувати. Каченя змахнуло своїми крильцями, і яєчко стало жовтеньким, ось яким. А потім до яєчка наблизилося козеня. Воно на яєчку намалювало свій малюнок ріжками. За козенятком прийшло цуценя. Воно також намалювало малюнок. А потім прибіг маленький котик. Він теж намалював свій знак. А бабуся прийшла і побачила, що яєчко стало писанкою, бо його спочатку каченя пофарбувало, потім свої малюнки намалювали козлик, цуцик і котик. Ось так яєчко перетворилося на писанку. Діти, давайте заспіваємо пісеньку про писанку.
Що, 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 що за диво це? Хто, хто, хто розписав яйце? Білочка писала, лиска помагала, зайчик кошик клав, вовчик дарував. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній ялиночки, олені стежиночки, зіроньки дрібні, подаруй мені. Що, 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 що за свято в нас? Вже у нас великодній час, кличе всі звірята, писанки писати, радість намалюй, друзям подаруй. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, писанка у квіточки, сонечка, леліточки, хвилечки дрібні, подаруй мені. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній ялиночки, олені стежиночки, зіроньки дрібні, подаруй мені.
Ой, яка ж гарна пісенька! Вам сподобалася? А тепер давайте пограємо в гру «Сопілочка і ведмідь».
Лиш сопілочка змовкає, все навколо завмирає. З лісу йде тоді ведмідь. Хто у лісі тут шумить? Знову в ліс іде ведмідь, а сопілочка в ту мить знову весело заграє, все довкола оживає. Лиш сопілочка змовкає, все навколо завмирає. З лісу йде тоді ведмідь. Хто у лісі тут шумить? Знову в ліс іде ведмідь, а сопілочка в ту мить знову весело заграє, все довкола оживає.
Молодці, дуже весело ми грали. А тепер мерщій додому гарні писанки малювати. До побачення, друзі, до нових зустрічей!